Міста енергетики обмінялись своїми очільниками. Це відбулось у рамках реаліті-шоу «Покажи їм! Львів-Донбас шоу» двох українських телеканалів. За умовами програми люди різних професій з Галичини міняються місцями з представниками таких самих професій Донеччини. Цього разу голови двох міських рад повинні були виконувати роботу один одного протягом 3 днів. Відповідно, на цей час бурштинського мера на його посаді замінив очільник міста Курахово Донецької області Сергій Сажко. А Петро Курляк вирушив на Донеччину. Головна мета проекту – зруйнувати чи підтвердити навіяні політиками стереотипи і міфи щодо Заходу і Сходу. Про те, як почувався Сергій Сажко на посаді голови прикарпатського міста, дізнавалася Віталіна Запорожець.
Покажи їм Львів Донбас шоу – це історії зіткнення та порівняння двох культур. Галичина очима донеччан і навпаки. Представники різних професій та соціальних груп на кілька днів вирушать у відрядження на протилежний край України, щоб зануритись у життя абсолютно новій атмосфері та незнайомих обставинах. Цього разу відбувся обмін мерів міст енергетиків, тож як освоювався у Бурштині новий мер, ми запитали у нього безпосередньо.
Ну, пытаемся вникнуть в проблемы, то есть посмотреть взгляд со стороны, как бы кто как работает, какие проблемы. Два города, они очень похожи, чем это города энергетики, то есть Кураховская ТЭС и Бурштынская ТЭС. Они входят обе в компанию ДТЭК. В принципе, это живые города, реально живые, с живыми хорошими людьми.
Особливих проблем у Бурштині новий голова не помітив. Каже, що вони практично такі ж, як і у всіх містах-енергетиках. Але все ж таки дещо він хотів би запозичити у нас.
Тут интересный у вас проект. У нас он немножко по-другому работает. Это электронный город. Это когда на сайт любой житель может задать вопросы, выложить фотографию и должно устраняться. Вот этот опыт я бы, конечно, перенял бы. Мы пошли чуть по другому пути. Вот ваши остановились на одном проекте, ну вот такие проекты. Мы ввели у себя систему ISO, это система управления качеством, это предоставление услуг именно населению.
Про естетику міста новий голова відгукується позитивно.
Очень уютный городок, так что очень понравился город.